Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Понеділок маємо благодатний день, благодатний час, на початок нового тижня. Розпочнемо, звісно, день і цей тиждень з посилань Богородиці, як ми завжди розпочинаємо. І в цьому тижні будемо трошки розважати над страхами, звідки, що приходять. Скажу, що є три типи страхів: це є природній, неприродній і панічний страх. І більше, хто хоче вкорінитись в цьому в страхах і викорінити їх, то треба, звісно, передивитись більш таку лекцію, яку я дам тут. Якщо знайду, то це є Братковського лекція про страхи, які є, як вони вбивають, як вони діють. І що це страх, це є просто віра в брехню, брехню сатани. Тож будемо розбирати помалу, помалу страхи, бо в 5 хвилинах не можна вкластися, все розібрати. Ну а сьогодні почнемо з 25 червня 1995 року. Нагадаю, що послання звучить в цей день, в цей час, коли ти дивишся це відео. І для тебе, і для мене. Дорогі діти, сьогодні я щаслива бачити вас так численно, і що ви відгукнулись та прийшли жити моїми посланнями. Закликаю вас, дітоньки, бути моїми радісними носіями миру в цьому немирному світі. Моліться за мир, щоб якнайшвидше запанував час миру, чого моє серце очікує з нетерпінням. Я близько вас, дітоньки, і заступаю за кожного вас перед Всевишнім, і всіх вас благословляю своїм материнським благословенням. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І Марія нам дякує, що нас багато. Ну і нас збільшується трохи воїнів таких на цьому каналі навіть. Збільшуються люди, які дивляться постійно відео. І Марія нам за це дякує. І каже, що щасливо бачити нас так численно, і що ми відгукнулись та прийшли жити послання. Важливо не кількість людей, а кількість тих, хто живе цими посланнями. Бо Марія бачить не кількість просто, що їх багато, а саме бачить серце, яке погодилось жити посланнями, попри всі страхи, попри всі сумніви, погодилася. Погодилась людина жити посланнями. Вийде, не вийде, ну, страшно, не страшно, пощу, не пощу, але пробую, пробую. Не боюсь помилятися. Важливо не боятися помилятися. Не помиляється тільки той, хто нічого не робить. А ми в цих посиланнях практично переживаємо кожен день і тому ми робимо, працюємо. Працюємо і можемо помилятися, і це нормально помилятися. Страх завжди блокує віру, страх блокує нам довіру до Господа і блокує нам йти пильно за Ісусом. Тому що завжди буде, ага, там зостанусь бідний, нещасний, нікому не потрібний, особливо через рік, через два, через три. Але це все брехня. В церкві є дуже весело, дуже радісно і підтримують люди один одного. І не будете ви ніколи самотніми. А сатана завжди буде казати, що будеш самотня, без нічого, і Бог тобі не допоможе. І всю цю брехню, бо це є накидання страху цього, ми маємо відкидати. Бо я також раніше думав, що в церкві тільки похоронне бюро. Всі приходять туди поплакати, не знаю, щось попросити, але нема радості. Ну, а потім побачив, що радість є. І Марія нам завжди каже, що радісними, радість. Закликаю вас, дітоньки, бути моїми радісними носіями миру в цьому немирному світі. І практика сьогодні бути радісними носіями миру. Буквально радіти і нести мир, благословляти всіх, кого зустрічаємо, щоб люди бачили, що ми якісь не такі, якісь странні. Бо якщо люди не будуть бачити, що у нас є щось, що в них нема, то вони не будуть зацікавлені в тому. Коли вони будуть бачити, що попри всі труднощі, попри всю війну, там фінансові кризиси, а у нас є радість у християн, у нас є надія, то вони будуть розуміти, що їм теж таке потрібно. І моліться за мир, щоб якнайшвидше запанував час миру. Тож сьогодні молимось за мир. Молимось і цілий день молимось за мир, щоб прийшов мир в кожному серці, в нашій країні, в наших сім'ях і в цілому світі. Марія каже, що моє серце очікує це з нетерпінням, цей мир. Я близько вас, дітоньки, заступаю за кожного з вас перед Всевишнім і всіх вас благословляю своїм материнським благословенням. Тож дякуємо сьогодні Марії, що вона нас благословляє на цей тиждень жити без страху. Мир вам, радість з Меджугор'я, будьте благословені.